Добрий вечір, мешканці міста Чорноморська. Сьогодні в нашому місті спокійно, вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні в нашому місті народилась одна дівчинка, один хлопчик. Бажаємо міцного здоров'я батькам і нам всім мирного неба над головою. Тепер хотів би сказати до головних новин. Сьогодні вирішили в місті не вмикати вуличне освітлення. Треба економити, і це може сказати, що у нас будуть менше виключати світло. На жаль, світло виключають, всі, звісно, читають інтернет, що є і планове відключення, є і екстрене відключення, так що, ну, живемо такий воєнний стан ми живемо. Тобто стараємося після включення світла перевіряти, щоб десь там не згоріли предохранителі, щоб люди максимально були за світлом. Так що сьогодні вуличного освітлення не буде. Завтра додатково я скажу, ми подивимося, як це буде з енергопостачанням у нас. Також я хотів би сказати про теплоснабження нашого міста. Тепло ми дали. Я хотів би, щоб люди розуміли, до мене кожен день поступають от такі заявки ваші, хто дзвонив, красним це прописано, кому устранили. Так що я розумію, що є завоздушення, і ви повинні розуміти, і треба устраняти. На теплоносії ми температуру підняли, я думаю, що багатько хто почувствував це, і даємо тепло в повному обсязі. Теж хотів би сказати, що є така думка, що люди говорять, а у нас тепла немає, ну і ми за це будемо платити. Я хотів би сказати всім, щоб розуміли, в нас одно із небагатьох міст, в якому на кожному домі стоїть тепловий счетчик. Якщо там, не дай Бог, пускай цього не буде, не дай Бог, тепла нема, счетчик не считає. І за це платити ніхто не буде. Це, ну, дійсно головне, ми розуміємо, що люди, які там сидять, не дай Бог, там холодно в квартирі, і кажуть, що ми платимо. Ні, такого немає. Є тепловий счетчик, і ми всі платимо по тепловому счетчику. Це по теплу. Ще раз кажу, у кого там погано з теплом, все, телефонуйте, стараємося, всі працюють в екстреному режимі, і ЖКХ, і теплокомуненерго, працюємо. Є в нас проблемне питання, це в основному проблемне питання з ОСББ. Сьогодні от парусну 15 ми вже так пару годин назад запустили. У нас ще є проблема шкільний 4Б. У нас є проблема ОСББ в Моноліті, є вулиця Де саме Моноліті один дом не запустили. У нас є проблеми в так званому АБО. Завтра будемо виясняти. Проблема в чому? Що там директор або там начальник ОСББ уїхали за кордон, нікого не осталось, ніхто нічого не зробив і бросили людей на сам произвол. Звісно, місто буде допомагати, і ми ці питання не те, що будемо вирішувати, а вирішимо ці питання, і ми розуміємо, що люди повинні сидіти, бути, в квартирах повинно бути тепло. Ще раз хочу всіх попросити віднестися цьому з порозумінням, з електрикою. Ви розумієте, що коли світло виключає, у нас перестають працювати бойлерні. Ну, ви вже догадуєте, знаєте, і тепло теж не йде. Сьогодні не критично, завтра там день буде трошки тепліше, не критично, але ми будемо устраняти ці неполадки. Так, хотів би сказати, що сьогодні була нарада в нашому місті, проходила під головуванням обласного голови Марченка Максима Михайловича. І був Юрій Юрійович Крук у нас присутній. Ми пройшлись по укриттям по нашим, подивилися, де що ми робимо. Роботи йдуть, ми готуємося к худшому, думаємо, що худшого не буде. Так що я дякую, що всім, хто приїхав на нараду, були всі голови громад Одеського району, ну і подивилося наше місто, і нарада пройшла, і дуже багато було поставлено завдань, так що є над чим працювати. Хочу всім побажати спокійної ночі, сказати вам до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.